Контрол Z для російських квадрокоптерів. Україні передали сучасну систему перехоплення дронів. Я Андрій Стельмах, і сьогодні поговоримо про Control Sky – мобільну систему, яка може закрити периметр українських позицій для низьколітаючих російських квадрокоптерів. На польську систему Control Sky гроші зібрав народ. В червні ай ті-спільнота та благодійний фонд «Коло» за вісім мільйонів гривень придбали цю систему. А з вересня він вже працює на фронт. Control Sky бачить практично всі дрібні літаючі об'єкти в небі, виводить їх з ладу та приземляє у будь-який час доби. Українські військові жартують, система настільки точна, що бачить, як пролітають наші бойові гуси. Стартова це розробка для армії, але в Польщі Control Sky захищає об'єкти критичної інфраструктури, футбольні стадіони, якщо хтось вирішить подивитись дистанційно матч в першому ряду. Із схожими системами стикався і я в Україні. Вгадайте, хто ж основний клієнт? Правильно, не керівництво об'єктів критичної інфраструктури, а олігархи. Під час роботи в журналістських розслідуваннях востаннє наш квадрокоптер неконтрольовано приземлився на території особняка Медведчука.
Вона випускається в декількох модифікаціях, тобто це може бути як стаціонарна, так мобільна і навіть система, яка встановлена на шасі автомобіля, тобто фактично високомобільна. Ось конкретно сама система, її особливість – це декілька складових. Перше, це оптимальна вартість до тих параметрів, яка вона видає. І друге, це поєднання не одного якогось підходу для виявлення або знешкодження безпілотників, а там іде в системі цілий комплекс підсистем.
Основа такої системи – це, звичайно, радар, який виявляє всі комерційні та саморобні дрони. Адже в наш час не проблема купити деталі в китайському інтернет-магазині та скласти вдома свій квадрокоптер. Control Sky перехоплює комерційні дрони, які теж активно використовують росіяни. Дальність дії до десяти кілометрів.
Nasz system składa się z multisensorowej platformy modułowej, w skład której mogą wchodzić sensory takie jak radary.
Наші системи складаються з мультисенсорних модульних платформ, такі як радари, акустичні датчики, детектори радіохвиль та камери.
Також встановлено і акустичний датчик, адже ті ж комерційні дрони не завжди безшумні. А останні моделі хоч і можуть працювати непомітно для людського вуха, але датчик їх вичислить.
Ми використовуємо системи глушіння та нейтралізації дронів. Коли виявлений дрон в межах нашої охоронної території, оператор може нейтралізувати дрон за допомогою ручного або автоматизованого модулів.
Більше того, система може працювати цілодобово в автоматичному режимі і в нічний час здатна перехоплювати дрони взагалі без рішення оператора.
Найбільш поширений це так званий е, це постановка завад на канал управління. Тобто це фактично виявлення дрона, визначення його робочих частот, з якими управляється він оператором, і безпосередньо подавлення даних частот для того, щоб оператор не міг йим управляти, з однієї сторони, з іншої сторони може бути також е, подавлення частот навігаційних.
Наші військові використовують антидронові рушниці, які нам передали литовці ще у дві тисячі двадцятому році. А новеньких сто десять одиниць приїхало цього року на суму півтора мільйони доларів. Нещодавно за допомогою рушниці українські військові перехопили російський квадрокоптер.
Є! Ха-ха-ха! Отак, така класна штука, як антидронова рушниця, сьогодні вчергове нам допомогла.
Е Д М чотири С. Для неї всього лиш потрібно зарядити батарею, візуально навестися на дрона і спустити спусковий гачок. Все, дрон втрачає сигнали керування, записи відео, джі пі ес-навігації і або падає, або повертається туди, звідки він був здійснений для запуску. Тому ця рушниця спасає життя наших захисників.
Е Д М чотири С, на відміну від польської системи, радару немає. Одного заряду акумулятора вистачить на годину. Спрямовані антени за допомогою імпульсного пострілу знешкоджують ворожі безпілотники. Схожі рушниці виробляє вже понад шість років українська компанія Kvertus Technology. Як і у світі, це було в комерційних цілях, а з початком повномасштабного вторгнення Росії їх постачають нашим військовим. Заряд акумулятора тримає до півгодини, має радіус дії у три кілометри. Щоб повністю взяти під контроль ворожий квадрокоптер, потрібно до трьох хвилин.
Коли ми вмикаємо цю рушницю і направляємо на дрон, то цей промінь завад якраз потрапляє на дрон. І дрон має втратити керування та навігацію. Ось, якщо все ок і співвідношення між е, потужністю завади та потужністю сигналу достатньо, щоб його заглушити, то дрон втрачає керування.
Ми, наприклад, летимо, збираємо якусь розвідувальну інформацію, шукаємо, де там бійці знаходяться наші, або хто там гриби десь збирає. Починай працювати. Дрон вже не підключений, моментально, немає зв'язку з супутниками, немає зв'язку з пультом, на зображенні нічого не видно, я не можу ним керувати.
Наші системи хоч і з меншими Т Т Х, але значно дешевші. Одна вартістю в чотириста двадцять тисяч гривень, коли мобільна система польського Control Sky близько десяти мільйонів гривень. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.